Рада вітати вас на моєму каналі. Розповім вам ще трохи про мої рослинки, які в мене в січні ростуть на підвіконні. Почну я з сукулентів. Бачите, їх я привезла з Іспанії. Вони тут в мене добре прижилися. Зараз я знаходжуся в Польщі. Вони добре ростуть. Це також з Іспанії привезений, такий гарнющий. Це в мене деревце. Бачите, яке коріння класне. Чесно кажучи, я не знаю, з якого воно роду і що це взагалі таке, але росте воно дуже добре. Воно було мною врятовано в іспанському магазині, де воно майже загибалося. Там було це коріння, тільки пару гілочок та листячка відпадало, але бачите, зараз такий зелений. Далі в мене є лаврове листя. Лаврове листя в мене не просто так росте, я його використовую для приготування їжі, як приправа. Знаєте, дуже зручно. Лаврове листя, яке ніколи не закінчується. Далі хризантема. Хризантема, щось вона, не знаю, може вона на зиму так в мене посохла там, але вон нові гілочки з'являються. Є також в мене маленький декоративний перчик. Перчинки, які були, тобто купувались цей перець з цими перчинками, вони вже засохлі, не знаю, що з ними робити, але вони так в мене для декору тут стоять. Може, не дуже красиво, але хай буде. Але ж на цьому перчику з'являються нові, нові листочки та нові квіточки. Я думаю, що, можливо, з тих квіточок ще виростають у мене перчинки. Є дві орхідейки. Ця орхідея в мене була синя. Бачите, там ще навіть листочки трохи таким синім віддають. Тут от видно всередині, там трохи осталось у мене від квіточки синє. От я чекаю, коли вона пустить нові стрілочки. Може, щось порекомендуєте мені, як підстимулювати. І є в мене така біленька орхідейка. Вона міні-орхідейка, маленька, але вона квітне, вона, ця біленька, до речі, вона також привезена з Іспанії. Нормально вона тут мешкає, їй не холодно, їй добре. А ця вже польська, та, що синя була. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Будь ласка, підпишіться на мій канал, підтримайте український контент, український YouTube. Пишіть мені свої коментарі, ставте вподобаєчки. Я буду вам дуже за це вдячна. До зустрічі на наступних відео.